Не проголосували. Вам не доложили ще, да?
Ну, там є Щас, Тетяна Васильівна,
Так, Давайте,
Заспокойтесь. Заспокойтесь.
Хорошо.
Не виділили вам кошти.
А чому?
Школи. Виділили, я знаю.
Немає бюджету.
Як це немає, що їх вже було виділено до Нового року, чому зараз не виділено? Шановні депутати, це питання, це не те, що я там прийшла, те, що, по-перше, це розпорядження строїти, да, бомбосховище, що там, де школи немає. Наша школа на змішаному навчанні навчається. Це що ми зараз порушуємо всі розпорядження, всі закони України, виходить, да? Депутати у нас сьогодні...
Наші ж порушили в Анатолівку, нічого страшного.
Почекайте, я хочу так само сказати в Анатолівку, у нас вже таке питання виникає, я скажу, та й просто піду.
Ви хочете сказати слово?
Да. Я скажу і піду просто, да.
Будь ласка, скажіть. Скажіть мені, да.
Да. На сьогоднішній день така вже, я просто знаю, що другий раз вже голосують за це сховище, два рази вже нас Анатолівка, я так розумію, не підписує це сховище. То я
Ні, ми подождіть, ми тихо, ми ще не знаємо, хто не Анатолівка, кажіть.
На минулій сесії це так було. Олександр Васильович, так було, да. Так було.
А на цій сесії ще не знаєте, ви хто
Добре. Я просто те говорю, що ми вже неодноразово до вас приходили, говорили про субвенцію наших шкіл Ставківської і Розквітівської. Ми просилися піти взагалі в автономію.
Будь ласка, до депутатів, будь ласка, я це знаю.
Да. Я вам просто говорю про те, що, да, що на сьогоднішній день Анатолівський заклад, маючи мало учнів, не маючи субвенцій для виплати вчителям зарплати.
І що з того?
За рахунок Розквітівського закладу і Ставківського закладу їм виплачується
Давайте закриємо, да?
Давайте. Ваші забираємо гроші.
Да.
Бідні.
Наші тобі не бідненькі, ми не бідненькі. Я говорю про те, як воно відбувається.
Кажіть, скажіть слово, що
Да. І тому ми про це вже говорили, я вже і говорили, що ми перейти в автономію, да?
Послухайте,
І на той час було таке, да?
Да, ми вам не розрішили. Ми вас попросили, да? Це
Ви нас попросили, що ми...
Приймає рішення про автономію.
Да. Да.
Ні, ну вони да.
Ні, так дали рішення мені ж було дане рішення. Спочатку ми якби там по-дружньому, да, домовилися, все ж таки ми залишимося ще всі в складі, і ми там ще побудьте, да, нам сказали. Я говорю, якщо буде все нормально, будемо. Якщо будуть виникати якісь проблеми, ми все одно хочемо. І те, якщо навіть не рішення не прийме заступник, ми можемо це подати на суд, і нам все одно, згідно закону, ми станемо в автономію. Я вам про це казала. Казала Івана Володимирівна про це так само. І ми про це так говорили. Просто вже <clears throat> набридає це ходити і щось комусь доказувати. О, і виходить на те, якщо ми підемо в автономію, Анатолівському закладу не буде вистачати коштів.
Бо то Анатолівка.
Та не Анатолівка, це закон України.
Тихо, Тетяна Володимирівна, кажіть.
Да. І все. Значить, не буде вистачати коштів, тому що не буде вистачати субвенцій на заробітну плату вчителям.
Та нам нічого взагалі не вистачає.
Кажіть,
Да.
Ну,
тихо.
Не надо вам автобус, не надо.
Скажіть, що ви... Тихо, тихо. Скажіть, Миколаївна, скажіть, тихо, тихо. Скажіть, що ви хочете сказати. Так, довести. Так.
Хочемо піти в автономію, забрати ці кошти і ті кошти, які будуть лишатися на рахунку нашого, то ми будемо їх витрачати на те, що нам потрібно. Все.
Витрачайте.
Все, все.
Все, витрачайте.
Да.
Добре.
Да. А і на сьогоднішній день того, що виплачується, і оці за престижність однаково, хоча цих людей немає цієї субвенції, і того, і подібне.
Хорошо.
Тому якщо це
А что вы решили, что это из Анатолия депутат? А может, это из-за Рассветовских, которые на сессии не ходят?
Може, я
Ну,
Так так сразу Анатолій.
А у нас земельный вопрос уже по 2 года.
Сказали,
У нас земельный вопрос 2 года лежал. Мы на сессию приехали, полтора часа просидели, прождали, пока ваши соберутся.
Оперативно, так?
Людмила Владимировна, вопрос можно?
А я на вас
Таня, скільки коштів не хватає нашій школі? Освітній субвенції, скільки?
Ні, ну та це потрібно розраховувати, це ж.
А хто знає, не хватає, може хватає?
Інформація виходить.
Ну та, і ми за чий счет, це виходить, хтось діти, числі діти, ну як так? Автобус забрали новий, все забрали, він нам принадлежить.
Дали,
Все, давай, давай, давайте.
Ну,
Так, Степана, тихо, подожди.
Діти ж помінялися, а субвенція, ну, я не пам'ятаю, це вже, мабуть, якийсь 21-й, може, це що год було, там не хватало 600 тисяч.
Ті, да. Ми на ЗСУ кажуть, що
Коли не хватало що?
Ну, 21-й год, наверное, по-моєму, там така сума була. Я не пам'ятаю, ми ж коли розчоти ті проводили.
Це коли ми ну, то виносили питання, щоб їх понизити в ступені, да,
Понизити ступінь, да, і от тоді ми прораховували, скільки не вистачає, то
І зараз може трошки там більше, бо ж
Вони самі позанадяться вже в ступені, та й вистачить.
Ну, я ж кажу, я ж не знаю, що. Там же ж і розрахунок субвенції кожен рік міняється. І сума міняється.
Зменшується, все зменшується.
Давайте далі, що там?
Що тут?
Ну, ще прийде.
Все как-то вместе, все.
Тут процес таке
Сейчас я протокол відповідаю.
Дивіться, шановні депутати, поки ви підписуєте, прийшло від Одеської обласної адміністрації, щоб було програма затвердження, мотиваційна програма для спеціалістів закладів охорони здоров'я на кожній території. Тобто це для того мотивувати, щоб молоді спеціалісти, як ми зрозуміли, нам підходили лише лікарі, щоб приходили сюди і працювали сімей, навіть якщо в них там декларації не буде чи як, щоб громада їх домотивовувала. Ну, щоб вони були, хотіли прийти.
Так ми за мотивацію голосували.
Так у нас же ж є мотивація комплексна.
Молодих спеціалістів програми
Ага. Старичкам
Ні, ну вже ж є мотивація.
області. Це не Березовської, не чого, це наше. Я не знаю як.
Ну, так у нас же ж на території нашої
То воно правила?
Одеська.
громади, це здоров'я громади прийнято, це ж наша програма.
Це
І в частині її є ж мотивація. Ну, то якось у нас затверджено. У нас не може бути повторені заходи. Ну, у цієї здоров'я громади є заходи по мотивації.
Тоді ми внести.
Так там є мотивація. Молодих спеціалістів. Да, я не знаю, як вона точно мотивація робить працює.
Спеціалістів закладу охорони здоров'я.
У нас є своя програма, є там мотивація. На що ще?
Ну, ми будемо писати до мотивації вчителям Анатолійської гімназії.
У нас є, так як діти не харчувалися, кошти так і все. Про вартість харчування, співвідношення батьківської плати та коштів громади для дитячих садків.
Дитячих садків. Так.
І план трансформації.
Ну, це мої питання. Так. Що казати на садики, так? Ну, що і сказати, тут вже зробили сховище, і ми плануємо Розквітівський дитячий садок відкрити на цілий день. Тому голова громади вніс таку пропозицію, щоб зменшити трошки вартість харчування для батьків. Тому що ну, час такий батькам важкувато.
Що в садку зробили? В садку сховище зробили, да?
А сховище це
Ну, тут воно було підвал магазину був.
А.
було так.
Тут вони самі робили.
Так, самі побудували там садик,
Щоб тільки робив садик.
так. І це. Ну і звичайно, що батьки не мають роботи, тому хочемо, щоб зменшили харчування до 10%. Так, 65 гривень в день.
Опять наболевший Анатолий вопрос вот.
Так, да, так.
65.
Гривень, а так 6,50 в день.
А мы сколько просили сделать полноценный садик, а 8 не там.
Ну,
И садик. С Антоновки приезжают дети, а харчуются сами.
Ну, не знаю, це треба це питання якось до 4.
Потому что ждут, потому что ждут школьный автобус до 4, чтобы вернуться домой, вы знаете.
Ну,
Анатольевские 12 уходят, а антоновские там.
у нас же не діти.
Ну, уже не дети, понимаете? Вот так вот у нас вся загвоздка во всем. И депутаты анатольевские виноваты. Мы просто в этом живем, мы варимся, мы понимаем, как это
Ну, я не знаю, як там відкрити той дитячий садок. Це ж
Да, ну, как там добавить ставки нянечки там и кому-то, и все. Відкрито. Я. Що там відкрито?
Ні, це має бути документально відкритий, він має бути.
Спальні міста і все.
А, опять документація, так.
Не просто.
Юра, це так швидко не робиться, це документація.
Ну як же ж це, де вони побудували бомбосховище, як же ж воно пішло на баланс і можна було тут?
Це Розквітівської громади, це не дитячого садка.
А наше бомбосховище чиєї громади? Воно знаходиться на території,
Юрій Вікторович, ви так це такі питання задаєте. Ну, для вас от мені
Ну, як такі,
воно знаходиться не на території школи, воно
смішно, розумієте, ну я не маю права сміятися.
це не смішно.
У вас все время такі питання, що ну, яке?
Це не смішно.
Я вам говорю за бомбосховище, яке
Ну, батьки зібралися, зробили. Як на баланс його прийняли?
Воно було на балансі, ця будівля знаходиться на балансі Розквітівської сільської ради.
Ми питаємо.
це будівля, да, Розквітівської громади, вона давно відносно є на балансі.
Ви просто нове построїли, його нема на балансі, а ті будівлі вони є на балансі громади.
Дитячий садок взяв там ізвісті, прийшов, побілили, та й все, та й на цьому і закінчилося. Це не так, що тільки відкрити вже цей дитячий сад.
Я даже свет не могу.
Там світ був.
Ну, і трансформація мережі, я вже вам пояснювала, я ще, Юрій Анатолійович, ви спиталися, чи ми не розглядаємо ну, ліцею створення в нас. Ну, по-перше, вимоги ми не можемо забезпечити. І тут уже конкретно в новому законопроекті написано, що якщо громада хоче створити ліцей, але не виконує всі вимоги, то цей ліцей не буде фінансуватися із державного бюджету. Да, це громада має сама його фінансувати. Ну, я думаю, що навіть про це ми не можемо говорити, тому що це і STEM лабораторії, це і
Там мільйони, мільйони.
Фінансувати чи дофінансовувати?
оснащення.
Девятилетку она может фінансувати, 10-11 класс государство.
Ліцей, якщо не відповідає вимогам закону, держава не фінансує його.
Да. Полностью.
Да, не фінансує. От в Березовці ліцей його буде повністю фінансувати держава. І ми можемо своїх дітей туди довозити, і вони там будуть навчатися безкоштовно. Тільки оце довіз ми не можемо, я не можу вам на сьогодні сказати.
Да його не буде, я вам скажу.
Там, сразу
Можна, це ж
Там є пансіонат.
Да, це передається ж приміщення.
Там до 30 кілометрів, виходить, довіз може бути, а після 30 вони повинні вже там
Ну, це першій школі дають приміщення коледжа того, чи як його.
Ну, я не знаю, там буде ліцей, в них тільки буде 10, 11, 12 клас, там не початковий, не середній.
Так. Там є
Це ви біля цього, біля лікарні, так?
Да, да.
Так, Саша 12, да,
Я точно то же самое.
Чи по ПТУ.
Ні, а що
Ні, ні, Лена Миколаївна, ні. Воно є, вони їх розділяють. Там ось як
Академічний, академічний і професійний.
У виш в університет, то їм потрібно лише академічне заканчувати. Лише академічний, бо з професійним він, ну, просто його в законодавчому рівні не приймуть документи у виш. Ну, це зробили таку от, ну, по освіті такі вимоги, і все.
Так, не, не
Ну, виш бачила, він говорить, що все залежить від кадрів. Ну, немає кадрів, не можна дати відповідної освіти дитини, і вона виходить на 11 класі неконкурентно спроможною. Ну, по відношенню до тих, у кого є там кадри, забезпечений кадр.
Всім люди навчання.
Ну, зміни до бюджету.
Ну, він каже, у нас один викладає три предмети не тому, що він такий розумний, тому що немає, що немає іншої освіти.
На військових. Ви ж проголосували за те, тепер треба нас.
Треба зміни?
Ну, звісно.
Все нормально.
Ви ж приймаєте всі ці рішення, потім їх друкуються і вносите зміни до бюджету на основі цих рішень.
Це ж ті ж самі військові.
Юра сказав, де там так.
А я не розказала.
Каже, що там вже помимо вложено.
Ну, тут ви ж уже прийняли.
Так, а Юра тоді розкаже, там вложено.
Юра не розкаже.
Чого? Він вам сказав, а, скаже.
Так що тепер питання про зміни в договорі оренди від 1.04.24 року. Це у нас Водафон по Ставковому, там змінився власник і просить про зміну до договору оренди землі під вишкою. Це перше питання. Слідуюче питання – це про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної оренду для сінокосіння і випасання худоби Мар'яновському Станіславу Миколайовичу. Він звернувся, щоб виділили йому земельну ділянку при в'їзді в Онорівку з лівої сторони для пастбища на терміном на 7 років.
Це Тетяна Миколаївна взяла в оренду кладбище.
Да. А в нас Мар'яновський, він хоче, щоб как би.
Ну, та й батьків припинає.
Він і там і припинає, він каже,
Таня, ще один вопрос. Ну, так ми їдемо з Шутової, з Анатоліївки через Шутову, там приколушки стоять по лівій стороні. Хто там взяв землю? Стерня там. Там люди корови пасуть.
Від ферми і до кладбища.
Кладбище.
Хто там? Там людей нема.
За Бондарцової плани.
Хоче, якщо я розумію, це в 21-му році ви надали земельну ділянку для ведення господарства.
Под фермерство. Было такое.
Було, да, це не так. А чи зареєстрували право власності, чи не зареєстрували так, я не знаю.
Ну, наше.
І все.
Да.
Ну, вони відкрили то.
Це у нас агро.
Щось вони предпринимателі.
А йому зараз.
Вообще я не знаю.
Да.
Честно. Я вообще в этом термоновал питание сегодня было.
Так, це у нас розірвати договір оренди земельної ділянки, це ставкове під магазином Козирова Валентина Тримала, вона купив кіта і просить розірвати в зв'язку з продажу нерухомого майна.
Не знаю. Да.
І слідуюче питання, саме Шкілька звертається в оренду земельної ділянки магазин.
А ведь що?
Да.
Есть
Для чого?
Просли.
Так, це всі будуть 9 клас.
Нет.
Там гімназії написано, не ліцеї.
Бо ліцей це тільки може бути академічний або професійний.
Я понимаю.
Ліцей, там, де учаться лише з 9 по 12 або 11 клас.
Ну, у нас зараз Анатолійський ліцей.
Ну що, ви тільки з 9 класу, а де 9 клас?
Да.
10-го ви учитесь.
До вашей офисі ліцей.
Він зараз, як людей, видно на
Гімназія. Всі будуть гімназії.
Ось, колись була школа просто, а зараз попридумали сьогодні.
У вас Год назад поднимался, помните? Поднимался уже. И мы поговорили, короче, и разошлись, так было?
Воно Ні, так тепер, ви бачите, навіть от год.
Вот как-то просуществовали.
От у мене, наприклад, з Юрою сини в восьмому класі. Вони ж питають, от по цій трансформації
Общий наш. Ну.
Не попадають. Чи дев'ятий клас, все. Десятий тут. Їм треба десь шукати.
Ну что вам шукать, у вас автобус будет подвезти.
Не буде підвозити.
А я?
Ні, бачите.
Запишите меня сейчас на видео, и потом я вам скажу.
Запиши.
А відео
200 километров, у вас тут хороший асфальт.
Ну, наша Це повинна бути.
20 минут перед
Якщо радіус 30 кілометрів, ми можемо їх збирати з
Да, можете его здесь нет.
автобус і нехай приїжджає за дитиною.
Посмотрим.
Полный автобус будет ездить.
Легше сюди визивати вчителів і страховки.
Приехать толковая зима. А у нас учебный процесс в основном весна, осень, зима. Час по ямам.
Але це, ну, це не від нас залежить взагалі.
Нереально.
Все правильно.
То і так нічого не знають, а ще закрити школи, тоді взагалі нічого не будуть знати.
Менше будуть питань задавати. На вибори. Взагалі.
У меня конфликт интересов.
Анатолій Капіталя. А він звертається до нас зміну угоди до договору. Слідуюче питання, це Маліновський звернувся до нас щодо надання йому в оренду пасовища, там, де він випасає своїх. Так, є. Потім слідуюче питання, розірвання Козирова звернулася розірвати договір оренди. Вона його продала ще в 2018 році і там сплачувалася, провіряли орендна плата за під магазином. І Кінда до нас же звернувся, той, що купив нерухоме майно, щоб ми йому надали в оренду. Слідуюче питання це в нас про інвентаризацію земельної ділянки комунальної власності. Це Слав'янка в нас 40 гектарів на межі з Анатолівкою, з них вони обробляють 17, а хочуть зробити поділ. Ну, як би сільська рада є замовником, але вони будуть проплачувати, щоб прив'язати до договору кадастровий номер і площу. Ну, де Бондарця фермерство і ця, де в них длінна така коса.
Коса,
Там, де Бондарця фермерство.
На Красному на горі.
Не на Красному, це між Камзетовкою і Анатолівкою.
Це рівна.
Вони обробляють ще з 18 року, у них договір. Ну, це не новий договір, я договір принесу.
На горі там.
Да, і в них
Если стоять на Красному, то на горі.
Да,
Если з Камзетовки, то по рівні.
Свіже розпахане там.
Ні, не свіже, в них ще з 18-го року.
Хорошо, свіже розпахане там є.
Свіже розпахане. Нету там. Хтось там ще розпахав.
Де?
І розпрацьовано.
Да. Чи далі хтось прятав?
Не знаю, ми не надавали нікому. У нас все, що знаходиться в нього, і згідно цього кадастрового номеру, хай вони свою площу виділяють. І все.
Це вони
Ось дітьми ходили вчора. Де його?
Тут нема молодих спеціалістів, тут просто на
Ні, це лікар.
Так воно тут таке саме, що ми до того підписували.